Ай, стріляє в шию і нічого не допомагає? Я вам допоможу. Всім привіт, мене звати Ярослав, я реабілітолог кінезіоцентру «Сила Руху», і сьогодні ми поговоримо з вами про біль в шиї. Які ж можуть бути причини? Остеохондроз шийного відділу, протрузії, грижі, м'язові спазми, неправильна поза для сну або навіть подушка, стрес та емоційні напруження, синдром хребтової артерії. Як позбутися болю та зняти спазм? Саме перше, заспокойтеся та не робіть різких рухів. Прикладіть щось тепле. Це може бути шарф або навіть грілка на шию, легкий самомасаж. Акуратно розминайте м'язи шиї та плечей круговими рухами. Вправи на розтягнення шиї, які я покажу в кінці цього відео. Далі, дуже важливо не перенапружувати м'язи шиї. Тому перевірте висоту монітору, якщо ви працюєте багато за комп'ютером, та підберіть правильне положення стільця. І ще дуже важливо мати ортопедичну подушку. А зараз я покажу вам універсальні вправи для того, щоб розслабити та зняти спазм м'язів шиї. Першою вправою обов'язково має бути така розминка. Ви нахиляєте голову вліво, вправо, вперед, назад. Так повторювати по десять разів в кожну сторону. Для другої вправи вам потрібна ось така фітнес-стрічка, або ви можете взяти навіть рушник. Стрічку заводите за голову, руками робите опору в стінку та відводите голову назад. Також, якщо ви маєте такі проблеми і регулярно у вас спазмуються м'язи шиї, чи є протрузії, грижі, остеохондроз, то я рекомендую мати ось такий м'яч-їжак, яким ви можете зробити собі самомасаж. По боковій частині шиї, по ремінним м'язам ви можете ось так його прокочувати круговими обертами. Тим самим ви можете гарно пропрацювати шию, розслабити м'язи та покращити кровообіг в цій ділянці. А найбільш правильним рішенням я рекомендую звернутися до фахівців, які детально вивчать вашу проблему та ретельно пропрацюють її. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте лайки, нам це дуже важливо, тут буде дуже багато цікавого.